Максиме, а от як ти вважаєш, коли люди співають?
Співають? Хм. Ну коли-коли? На мітингах, можливо, десь в опері співають іще.
Ні, ні, ні.
Ну, коли вип'ють іще співають, то вже в
Без жартів.
Ну, коли не мають слуху й голосу, тоді ще теж співають.
Ні. Вони співають, коли вони щасливі.
Правильно. А ти пам'ятаєш своє перше побачення?
Звичайно, це було так романтично, так екзотично. Небо, зорі, хвилі Чорного моря. А ти своє?
Пам'ятаю. Можливо, трохи не так екзотично, як у тебе, звичайно, але човен і хвилі ставка у нашому селі були точно.
Як і у наших наступних учасників, які, до речі, вирішили поєднати два фільми. А які саме, здогадуйтесь ви.
На сцені викладач Ніжинського училища культури і мистецтв імені Марії Заньковецької,
Екс-начальника управління культури і туризму Ніжинської міської ради
заслужений працівник культури України Леонід Шаган.
та старший викладач кафедри вокально-хорової майстерності Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя Ніна Крутько. Зустрічайте!
Вот, Вася, пришла я.
Пришла. Ага.
Угу. И что ты теперь мне скажешь?
Ленька-то как?
Ничего. Убьет, говорит.
Убьет? Ага. Нормально. Сядем, Надюх?
Сядем.
Старый клен, старый клен стучит в стекло, приглашая нас с тобою на прогулку. Отчего, отчего, отчего мне так светло? От того, что ты идешь по переулку. Отчего, отчего, отчего мне так светло?
От того, что ты идешь по переулку. Снегопад, снегопад, снегопад давно прошел, снова в гости к нам весна опять Вернулась. Отчего, отчего, отчего так хорошо? От того, что ты мне просто улыбнулся.
Отчего, отчего, отчего мне
хорошо? От того, что ты мне просто улыбнулся. Погляди, погляди, погляди на небосвод, как сияет он безоблачно и чисто. Отчего, отчего, отчего гармонь поет? От того, что кто-то любит гармониста.
Отчего,
отчего, отчего гармонь поет? От того, что кто-то любит гармониста. Отчего, отчего, отчего гармонь поет? От того, что кто-то любит гармониста. Ой! Старый клен, старый клен,
старый клен стучит в стекло, приглашая нас с друзьями на прогулку. Отчего, отчего, отчего мне так светло?
От того, что ты идешь по переулку.
Отчего, отчего, отчего мне так светло? От того, что ты идешь по переулку.
От того, что
ты идешь по переулку. От того, что ты идешь
по переулку.